Всім привіт! Мене звуть Саша і вітаю вас на моєму каналі. Нарешті сьогодні я знімаю для вас відео про те, хто такий Алан Таймфорс. Минуле відео було про Грегорі Вуда, якщо ви його не дивилися, то подивіться його перед цим відео, адже тут буде багато відсилок на нього, тому що Алан – це хлопець Грегорі. <laughs> Тому, відповідно, тут буде багато інформації і про Грега, щоб вам не спойлерити зараз, тому подивіться спочатку те, а потім перейдіть до цього. Що ж, давайте не будемо довго тягнути, а одразу перейдемо до суті. Алан Таймфорс народився 23 квітня 1988 року. Хочу зробити невеличку ремарочку. 23 квітня – це Всесвітній день книг. Чому так? Далі зрозумієте. Його зріст 1,85 м, вік 35 років, як ви могли зрозуміти з дати народження. Він по професії письменник, і його орієнтація – це гей. Так, щодо характеру Алана. Алан дуже добрий. От просто, знаєте, в мене Алан завжди асоціювався із класичним таким розумінням daddy вайбу. Просто daddy, і цим все сказано. Він дуже добрий і відвертий, дуже щедрий і в деяких моментах навіть наївний. Це його такі негативні якості, тому що він іноді буває занадто добрий і його дуже легко обдурити, так би мовити. Але якщо щось йому не подобається, він одразу вам про це скаже. Також, як я вже вам казала, Алан письменник, але він не звичайний письменник, а всесвітньо відомий письменник. Ну, у моєму всесвіті, звичайно. Але я вам хочу так сказати, що мало хто в моєму всесвіті бачив, як виглядає цей самий знаменитий Алан Таймфорс. Він не публічна особа. За своїм темпераментом він, по суті, інтровертивний, тобто інтроверт, і меланхолік, тому рідко коли виходить на люди, рідко коли спілкується і не дуже то любить. Також не дуже любить скупчення людей, і ось це все, і популярність, і вимагає якраз у цього всього, але йому вдалося це обійти. Він не показує себе в соцмережах, ніде ви не знайдете його фото, ну, звичайно, якщо б ви жили в моєму всесвіті. І рідко коли влаштовує фан-зустрічі лише для істинних відданих фанатів, які він знає, що нікому не розкажуть про те, хто він є. Наприклад, його істинною фанаткою виявилася Ембер.
подружка Грегорі, яка працювала з ним на одній роботі, і коли Грегорі розповів Ембер про те, що в нього з'явився хлопець, письменник, який начебто дуже круто пише в жанрі детективу, а Грегорі якби знає, що Ембер дуже любить читати, і типу він запитав, чи не знає вона його, і назвав його ім'я, і вона така: зачекай, а він часом не написав ту-ту-ту-ту книгу? І Грегорі такий сказав, типу, та начебто так. І виходить так, що Ембер – це одна із небагатьох людей, небагатьох фанатів, саме знайомих із Аланом. Тобто ви можете зрозуміти його закритість. Але, попри це, Алан любить раз в тиждень, на вихідних зазвичай, виходити в ігровий клуб, ігровий дім, я не знаю, як це правильно називати, тобто зіграти в казино, програти кілька тисяч. <laughs> Така у нього негативна звичка є, можливо, але так він, в принципі, розслабляється і розвивається, тому нехай собі хоч десь виходить в люди, заради Бога. І завдяки тому, що він має таку звичку, має таку розвагу, він і познайомився з Грегорі. Власне кажучи, вони і познайомилися в цьому ігровому клубі. Також через те, що він всесвітньо відомий письменник і дуже популярний, відповідно, ви можете скласти логічну цепочку про те, що він невимовно багатий. Він просто реально мільйонер у моєму всесвіті, але попри те, що він має купу грошей, він дуже простий і приземлений чоловік, тобто він, можливо, навіть і не вважає особливої цінності в грошах. Для нього це не головне, тому він і не вважає себе якимось особливим через таку велику кількість грошей. Тобто для нього це не щось надзвичайне, те, що він багатий. Тому він легко донатить всякі благодійні служби, всякі рухи, типу, без проблем допомагає безхатченкам. Також він волонтерить в багатьох центрах допомоги діткам, допомоги жінкам, які потрапили в надзвичайні життєві ситуації. Також він не раз донатив в диспансери для вампірів свою кров, як я вам розповідала вже в минулому відео про те, що в моєму всесвіті існує така штука. Типу, що вампіри – це якби хвороба в моєму всесвіті, і Алан це розуміє, так як він прогресивна особистість, то він регулярно донатив свою кров.
Тому, коли він зустрівся з Грегорі, а до речі, про знайомство Грегорі і Алана історія буде запощена в моєму телеграм-каналі одразу ж після того, як вийде це відео. І з зрозумілих причин я не можу розповісти цю історію на Ютубі, тому що ви знаєте мою творчість, а якщо ви не знаєте, то познайомитеся з нею, якщо подивитесь мої інші відео. Я сподіваюся, що я вам сподобалась. Якщо ви тут вперше, будь ласка, підпишіться та подивіться інші мої відео. Так от, знаючи мій контент, а він якби гарячий, і на Ютубі я не можу розповісти цю історію, тому, будь ласка, переходьте за посиланням в описі в мій телеграм-канал, і там ви можете прочитати історію знайомства Алана і Грегорі. Так от, коли вони познайомились, типу, в моєму всесвіті багато хто сторониться вампірів, я вам про це казала, а їх якби видно здалека, тому що в них червоні очі яскраві, в них доволі часто є ікла, не в усіх, але в більшості, в Грегорі вони є. І якби це видно було Алану одразу, але він ніяк то не зауважив, ніяк то не підкреслив і ставився абсолютно як до інших людей, до всіх, тобто і ще й при тому, при всьому він запросив його до себе додому. Тобто ви можете зрозуміти, чому тут прикольчик, коли прочитаєте. Що ж, це вам я говорю не просто так, це все, тому що, і на мою думку, це дасть вам велике розуміння того, який Алан із себе як людина. Що для нього не важливі ці всі соціальні рамки і стереотипи. Він мислить зовсім інакше в силу своєї творчої особистості і в силу того, що він доволі вже довго живе на цьому світі, 35 років – це вже не 18. Тобто він вже трішки прошарений в цьому житті і розуміє, що важливо, а що ні. Тобто для нього багато що не є таким важливим, як для інших у нашому суспільстві. Що ж, також ви могли б помітити, що у Алана із Грегорі доволі велика різниця у віці. Хочу наголосити, що мій всесвіт – це альтернативна реальність, але дуже схожа на нашу з вами. Просто що там є створіння, які, ну, придумані мною особисто, типу ангелів, демонів і вампірів, то і фурі також, <laughs> забула сказати, то можете прирівнювати це все на реальне життя. І я не люблю ейджизм, я не люблю гомофобію, я не люблю ото все, оці всі, не знаю, шеймінги за будь-що. Тому у своєму всесвіті я то все впроваджую. Я активно впроваджую гомостосунки, я активно впроваджую Різні різниці у віку, різні тілесні особливості і так далі, щоб зробити наш світ трішки кращим, щоб кожен із моїх читачів, хоч вас небагато, але я кожного із вас люблю, щоб кожен із вас міг знайти якусь частинку себе в кожному з моїх персонажів, адже ні один мій персонаж не є ідеальним, так як і ми всі з вами. Тому ви, я сподіваюся, поставитесь із розумінням до таких особливостей, як вік персонажів, до таких особливостей, як їхні тілесні якісь особливості. Наприклад, у Алана в мене є горбинка на носі, і, в принципі, він ром. Я не знаю, як це правильно сказати, щоб нікого не образити, але щоб було зрозуміліше, він циганської національності, десь у нього такі коріння є. Так як я вам казала, до речі, що національності якби в моєму всесвіті немає, але є раса людей, і тобто він десь отакі в нього коріння. Але щодо батьків Алана, то про них нічого ніде не відомо. І сам він говорити про то не любить. Єдиний, хто знає про його істинну історію його сім'ї, це Грегорі. І давайте ми залишимо цю таємницю для них двох і не будемо лізти в душу до Алана, тому що він не любить цю історію і не любить то розповідати. Але про дитинство Алана є трішки інформації завдяки вчителям із його школи, адже ще з самісінького дитинства він проявляв неабиякий талант до писання. Він писав вірші в дитинстві. Зараз то він більш прозаїк, але іноді його душа прагне створювати вірші. Він не один вірш присвятив і Грегорі, як ви можете догадатися. <laughs> Його дуже хвалили вчителі, його дуже направляли в творчу якусь спеціальність. Він закінчив вищу освіту режисера, тобто він за освітою режисер, але ніколи не працював за професією. І насправді навіть трішки жалкує, що він пішов не на письменника чи на журналіста, наприклад, а саме на режисера, але я не вважаю це мінусом, адже режисура дуже тісно пов'язана із письменництвом, і це справді дало йому таку кірку, яка підґрунтям, на якому будувалася його майбутня кар'єра. Також подейкують, дуже багато є пліток, які збирають журналісти в моєму всесвіті щодо Алана, щодо його особистості, що в нього багаті батьки. Ці висновки вони роблять із того, що він сам якби багатий і знатний.
Але я не знаю, чи це вже ваше діло, чи вірити в то, чи ні. Але особисто я схиляюся до того, що таки навряд чи в нього багаті батьки, адже я, може, трішки зараз повірю стереотипам, що якби в нього були багаті батьки, він навряд чи б добився таких висот і так просто ставився б до грошей. Тобто, коли ти заробив ті гроші сам, своїми кров'ю і потом, ти якось трішки цінуєш більше те, що в тебе є, і цінуєш людей навколо. Можливо, я мислю стереотипно, але це особисто моя думка, ви можете з нею погоджуватися або ні. Також Алан по своїй натурі естет, він любить споглядати навколишній світ, він любить розглядати різні будівлі, людей на вулицях, стильних і не дуже. Він любить дивитися на небо, на зорі, на хмари. Словом, він візуал по своїй натурі, але через вади зору, які він не дуже любить коригувати, тобто він не любить носити окуляри. Є в нього якась така фігня в голові, я не знаю, що це спровокувало, він ненавидить окуляри і носить їх максимально рідко, зазвичай він їх одягає лише коли працює, або лише коли гуляє десь в якійсь красивій місцині, що він хоче прямо роздивитися щось. А так, то в нього близорукість і доволі таки велика близорукість, тобто він практично нічого не бачить, але не носить окуляри. Тут на арті я зобразила його без окулярів і в них. Там, де він з букетиком, він в окулярах, тому що тут він якби саме обирав цей букет і приніс його Грегорі для того, щоб подарувати йому. І там ще ви побачите в кінці, я напишу там зверху, що Алан говорить текст, типу, я подумав, що ці квіти підійдуть під твої очі. Я вам у минулому відео, тобто відео про Грегорі, говорила, що Грегорі обожнює червоні троянди, але на даний момент, коли артик цей в цьому періоді життя, коли був цей арт, тобто цей моментик, Алан ще не знав про те, що Грегорі любить троянди. І просто від балди купив червоні троянди, які реально дуже гарно підходять до очей Грегорі, і Грегорі це дуже вразило в той момент. І ви можете також цим зрозуміти, наскільки Алан спостережливий у своїх споглядах, що навіть не знаючи, що Грегорі обожнює червоні троянди, він купив саме їх. Тобто Можете зрозуміти і позаздрити трішки Грегорі, тому що я йому дуже заздрю, по-білому, звичайно, що в нього такий прекрасний хлопець, який його, власне кажучи, навіть і утримує зараз. Хоча я вам не пам'ятаю, чи казала в минулому відео, але я точно пам'ятаю, що казала про те, що Грегорі не дуже любить покладатися на інших, і бути утриманкою це точно не для нього, але через свій тяжкий етап і період у житті, який я описувала в своєму телеграм-каналі, із якого його дістав Алан, по суті, з подружкою Грегорі Ембер, то після того вже Грегорі мусив погодитись на умови Алана, щоб сидіти вдома і бути такою невеличкою утриманкою в Алана. Тобто для Алана це нічого, по суті, не означає, а от Грегорі потрібно було переступити через свої якісь принципи, щоб просто дати собі відпочити і підлікувати свій ментальний стан. Так, і на кінець я залишила найцікавіше, це про те, що любить Алан і що він не любить. Так як в минулому відео я вам тут теж розповім. Алан пише в жанрі детективів книги, тому він, відповідно, їх і любить. Він любить читати Агату Крісті, Шерлока Холмса, вони завжди його надихали, і, ну от, щось типу того він і любить читати, і про це і пише. Але, до речі, забула сказати про його стиль написання. Він дуже подобається молоді в моєму всесвіті, тому що його стиль написання дуже відвертий і без завуальованих таких красивих словечок. Тобто все як в житті, так і в нього на папері. Тому основний його контингент – це молодь. Також він любить каву, обожнює просто, віскі. <laughs> Нагадую вам про те, що алкоголь – це смерть, алкоголь – це дуже погано, тому не вживаємо. Він намальований персонаж, йому від того нічого не буде. А ви живі люди, і навіщо гробити своє здоров'я і своє життя? Правильно? Правильно. Також він любить пасивне куріння, це ще одна його негативна звичка. Він саме любить пасивне куріння, тобто курити самотужки він коли пробував, йому не сподобалось, дякувати Богу. Але, власне кажучи, у Грегорі його і привабив першим його запах, так би мовити, якби це дивно, не знаю, не звучало. Адже Грегорі, як я вам вже казала, він палить дуже міцні цигарки і палить дуже багато, і через те від нього прям такий шлейф табачний.
завжди є, тобто в нього присутні парфуми солодкі в Грегорі в запаху, і табачний такий міцний запах, який у суміші просто зачарував Алана, і Грегорі перший час, звичайно, виходив на вулицю палити, так як і завжди, так як і повинно бути, але з часом Алан почав просити його залишатися в кімнаті і палити в кімнаті, щоб вдихати цей дим, не знаю. Тобто в нього така дуже негативна звичка, адже пасивне куріння – це навіть гірше, ніж активне. Тому будьте обережні, люди, мої шановні підписники і шановні просто глядачі, не балуйтесь таким, як чим балуються мої персонажі, добре? Що ж, наступне – це класична музика. Я думаю, по ньому видно, в нього взагалі такий вайб Dark Academia, тому я думаю, це багато що вам скаже. Також він любить годинники. В нього прям ціла колекція вдома годинників, різних дизайнерських, різних таких неймовірних. Ну, він не колекціонує звичайні годинники наручні, а саме такі гарні, знаєте. І кожен день він, по суті, змінює годинник, кожен день він ходить із новим годинничком. Також в нього є фетиш на руки, тобто hand-фетиш. І, власне кажучи, у Грегорі йому також сподобались його руки, адже в Грегорі дуже такі вони граційні, тоненькі, в той час, коли в Алана вони такі масивні, м'язисті такі руки. А от в Грегорі його зачарували саме його костяшки, його пальці граційні, і от руки Грегорі в нього в сердечку. Також Алан любить підкорятися. Я вам казала в відео про Грегорі, по-моєму, якщо не казала, то скажу зараз, що Грегорі любить підкоряти собі, а Алан корятись. Я сподіваюся, ви зрозуміли, в якому контексті це сказано. Якщо ні, то прочитайте історію в телеграмі і зрозумієте. Також Алан обожнює собак, але <laughs> не заводить їх. Діло в тому, що Алан дуже багато працює в плані того, що він багато пише, і він розуміє, що якщо він заведе собаку, він може забути про те, що вона в нього є, і може забути годувати її, якщо він затягнеться в написання нової книги. І це, по суті, розумне рішення не заводити зараз собаку у майбутньому, коли він вже вийде на пенсію, тоді він хоче завести собі собаку, прямо, ну, присвятити своє життя собаці і своєму хлопцю. Він сподівається, що до старості в них все буде добре. І от тоді він може заведе. Але це така, поки що це просто його нездійсненна мрія.
Так, також він любить ліс і осінь. Осінь – це прям його вайб, це меланхолік. Знову ж таки, як я вам казала, по темпераменту він меланхолік, і от осінь – це його трудовий період максимальний, він тоді максимально багато пише. А щодо лісу, то просто він ловить кайф від лісу. Він має квартиру в місті, власне кажучи, де проживає, а от творить в основному він за містом в своєму будиночку в лісі. Він має свій власний будиночок, де і працює. Ну, власне, може собі дозволити купити і будиночок, і квартиру, і обслуговувати їх. Не подобаються Алану гучні місця, як я вам вже казала, про скупчення, про те, що він інтроверт і так далі. Також в нього є якась така, можливо, травма колишня, яка спровокувала таку фігню, як те, що він ненавидить, коли на нього підвищують голос. Сам по собі Алан дуже спокійний і добрий, як я вам вже казала, але якщо почнете кричати на нього, він почне кричати на вас. І таким Алана бачили мало людей, які наважились на нього накричати і побачили просто найтемніший бік Алана. І ті люди, які бачили його таким, були дуже вражені, адже Алан весь такий добрий, всі звикли бачити його таким золотистим ретривером, знаєте, а тоді він перетворюється прямо на добермана, не знаю, якщо можна так висловитися. Словом, краще на нього не кричати, <laughs> не ризикуйте. Також він ненавидить журналістів, тому що він називає їх просто помийними щурами, які риються в помиях і дістають звідти, інформацію. Не подобаються йому журналісти. Я вам вже казала про те, що він не любить, коли вторгаються в його особисте життя. Також він не любить літо. Літом він зазвичай практично не пише. Тобто, чому я все узагальнюю до писанини? Адже пише він тоді, коли йому добре, а коли йому погано, він не пише. Відповідно, ви розумієте про що. Також він не любить солодке. Дивна людина. Тут ми з ним дуже розходимось. <laughs> Я його не підтримую в цих думках, але, буває. І також він не любить гостру їжу. В принципі, він не любить щось таке дуже насичені смаки, типу дуже солоне щось, щось солодке, щось дуже гостре. Він любить більш приглушені і звичайні прості смаки. Що ж, натеревенила я вам тут дуже багато про Алана. Сподіваюсь, що ви хоча б щось трішки почерпнули, щоб хоча б щось трішечки зрозуміли про те, хто він такий, про те, хто такий Алан і хто такий Грегорі, як вони взаємодіють, ви прочитаєте в моєму телеграм-каналі. І тепер, після того, як ви знаєте історію їх обох, я вже можу відкрито для вас говорити скрізь про події із їхнього життя.
Тому періодично в телеграм-канал я буду заливати якісь такі short stories із їхнього життя, якісь такі, можливо, навіть міні-комікси, якщо в мене буде виходити. Ну, міні-комікси — це просто один-два фрейми, так? І періодично буду вам розповідати історію, тому що історія у Алана і в Грегорі реально дуже багата. Власне, через проблеми Грегорі <laughs> і те, як Алан допомагав йому із них витягнутися. В телеграм-каналі я вам вже розповідала про цю історію Грегорі, але в майбутньому я напишу нормально, вам опишу, як Алан саме допомагав йому із того вилізти. І я думаю, вам буде цікаво читати подібні історії. Якщо це так, то, звичайно ж, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал, на Інстаграм та на TikTok. Всі посилання ви знайдете в описі до цього відео. Дякую вам щиро за перегляд. Прошу поставити лайк цьому відео, писати будь-який коментар і залишатися зі мною. Я люблю вас всіх, обіймаю, до зустрічі, па-па!